Вітаю! Сьогодні розкажу тобі одну цікаву історію з феншуй. Кажуть, що коли ми чистимо унітаз, ми не просто прибираємо бруд, ми очищаємо енергію дому і відкриваємо потік достатку. Вода у феншуй символізує гроші та життєву силу. І якщо вода в будинку стоїть, тече безконтрольно чи йде в каналізацію, це означає, що й енергія грошей може витікати. Тому є кілька простих правил. Тримай унітаз чистим і без запахів. Завжди закривай кришку перед зливом і не залишай двері у ванній кімнаті відчиненими. Це не магія, це турбота про свій простір. Коли ти підтримуєш чистоту, ти кажеш Всесвіту: «Я готова до нового, я заслуговую на достаток». Спробуй зробити генеральне прибирання у ванній і подивись, як швидко зміниться енергія у твоєму домі. Щасти тобі!